Коротше, діти роблять гроші, це просто, це просто щось. Хлопчику у нас шість рочків, дівчинці сім з половиною. Вони продають браслети на площадці і самі їх роблять.
Ты знаешь.
Я вже з ними поспілкувалася. Це просто шок-контент, наскільки вони молодці. Так, в Сирецькому па-, дитячому Сирецькому парку. Приходьте, підтримайте наших виробників. А це їхні коучі, вони їх навчили, так?
Ні. У нас вообще друге.
Ні?
У нас
А, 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 це ваше.
Це наше, у нас вообще інше, у нас тут сережки, сумочка, брелки, браслети можуть бути в следующий раз.
Да, це ваше. Тут у них сережки, я собі маю купити. Наступного разу будуть браслети, бо я собі хочу, я собі хочу браслет.
Заколка.
От такі вони молодці, божечко, я хочу, щоб Кирило в них вчився. Кирило поки що хоче купити.
Скільки? сімдесят відняти тридцять. Ні, не буде. Кирил? сорок записали. І що далі?
Котик і півник чотири, Івасик Телесик, це буде п'ять. Підгадали, нас підганяють, бачите.
Клас. Клас. Вау, ви сама яка. Я перший раз таке
Ви знаходитесь всередині кімнати казок. І на стелі ось така мозаїка, де в центрі сонечко, навколо дванадцять знаків зодіаку. Це камерна наша кімната казок, яку полюбляють письменники і діти, і просто наші відвідувачі.
Кажуть, змалку дітям вовк покуса за бочок.
Ми досить часто проводимо.
Він зажадав хопити, що іно зійде пушок. Твої зуби гострі та щось м'яка, ти зовсім не схожий на хижака. Мряка багнюка в крові, небезпечна сполука, і довга розлука мене не ляка. Хто із нас хижак, то є жертва. Я хочу правди, ти хочеш жертви, твої кляті жести незрозумілі, та ти вожаки, це просто жесть. Ця біла хуя зима снігом запорошила, я врежила себе сама, я нагрішила, шиншила.
Добре, не буду відео, давай, давай. Не будеш? Ти вже речі крутились?
Ця біла шуга зима снігом запорошила, приручила себе сама, приворожила шиншила.
Добре.
Візьми мене у свою стаю, дай фрази зникну просто розтан, кровожерливими вустами. Це рани, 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 а ранком рано залишиш рани.
Супер, Кирило. Кирил, ти хоч походити просто, можна було сто гривень не тратити.
Який жах, я маленька шиншилка, ти великий страшний вовк.
Вот так катайся. Я зараз тебе покатаю.
Ти вважав мене мішенню, та я не така проста.
Хочеш?
Ще звенить в моїй кишені і усмішка на вустах. Не викликаєш у мене страх, це велика собака із гострими іклами, а я собака лов. Я добре знаю, що роблять з дикими. Стояла одна, замерзала одна, кожного білого божого дня. Ріж різко, тікай хутко, як я дам хтось бризка на хутро.
Я відео знімаю.
Ця біла хуя зима снігом запорошила, я врежила себе сама, я нагрішила, шиншила. Ця біла шуга зима снігом запорошила, приручила себе сама, приворожила шиншила.
Десь у Львові на Драгоманова, в паралельному з нами просторі, побалакав би під каштанами із собою із дев'яностих я, і спитав би у того підлітка, що на мене з-під лоба дивиться, чи хотів би він стати дзеркалом покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був.
Тим я є, тим, ким я був. Десь у скверику на Подолі я, видно здалеку сяйво місячне, сів би випити під магнолію із собою десь із двохтисячних і спитав би себе натхненно, що не дуже уважно слухає, чи хотів би він стати пам'яттю покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був, тим я є. А, la, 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 la,